Дякуємо природі за такі гарні дари, які вона нам дарує. У вигляді то ягідок, то грибочків. Осінь дуже гарна пора, особливо в цьому році. Адже яка погода, тепло, сонечко, пташки співають, грибочки ростуть, ягідки. В цьому році дуже гарний урожай на все. Навіть дивіться, у півника сховалися маленькі грибочки. Їх навіть і не віднайти. Їх скільки під кожною квіточкою. Ось у юки заховалися також два грибочки. Подивіться, яка краса. Їх треба обережно ходити, тому що вони кругом. Ось навіть маленькі. Подивіться, які сховалися на пенючку з горішка. Яка неймовірна краса. І вон під корою ще ростуть, і тут, і там, кругом грибочками, все вкрита моя маленька галявинка. Яка краса! Навіть слимачки не вспіли поїсти, хоча їх тут дивіться, скільки слимачків. Он один слимачок заліз на мій грибочок і куштує. Каже, добре й тебе грибочок виріс. От така смакота. От така краса на нашій діляночці. Дякуємо тобі, природа, за такий гарний дар. Окрім грибочків в нашій області можна ще знайти і такі речі, які нам подарували сусіди. Ай, не будемо про погане. Краще про грибочки. Все, урожай свій зібрала з своєї грибної маленької діляночки. Ось такий урожай. Тазик та мале та відеречко. Це 10-літрове відеречко. Ось такі грибочки. А маленькі залишилися. До завтра хай, може, підростуть, чи на другий день. Я їх не зрізала, хай залишаються. Може, виростуть, якщо їх не поїдять слимачки. Ось такі маленькі залишилися грибочки. Ось такі гарнесенькі. Дякую всім за перегляд. Гарного та тихого всім вечора. Без сирен та тривоги. Дякую. Врожай грибочків занесений до хати, буду розпочинати перебирати їх, мити і вам потім покажу.
Грибочки перебрали, почистили і вже поставили варитися. Дивіться, вже думають закипати. Ось такі грибочки у нас вийшли. Отака велика каструля на 15 літрів. А ось дивіться, які грибочки там були. Двійнятка. Які сіамські близнюки. Отакі грибочки. В цьому році навіть грибочки видалися смішні та цікаві. Приємного та тихого вечора, без сирен та тривог. І дякую за те, що дивилися моє відео. До зустрічі!